А ви вірите у кохання з першого погляду? Чи гадаєте, що це міф, придуманий романтиками? У цієї пари все по-справжньому. Їхня історія кохання розпочалася із зустрічі за ароматною чашкою кави, яка назавжди змінила їхнє життя.
Набрав Аліну, говорю, ну я буду приїжджати в Вінницю, поговоримо, ну як друзі зустрінемось, кави поп'ємо.
Угу. Зустрілися.
Да, і я приїхав, ми пішли в кафе, там посиділи, там, потім так же саме сиділи, і тут є лавочка, є на вікні сідати. Я предложив сісти там, ми там вже більше близько сіли, але все одно це. А потім пішли гуляти по Вінниці, я її взяв за руку, потім йшли, я її поцілував за руку так.
Да.
<laughs> Вона розтаяла, я теж розтаяв.
І все. Діма розстав.
І потім ми так цілий день пробули і продовжили переписуватись вже більш серйозно.
Аліна з Вінниці працює психологом та фотографом, а Діма з Миколаєва. Він військовий лікар. Зустрілися голубята на сайті знайомств. Більше один про одного дізнавалися вже у соцмережах.
В Фейсбуці мені подобалось, що вона зрозумів, що тільки розвивається, мені подобається слідкувати за її ходом розвитку як психолога. Тому я коментував там дещо це, якби, і надавав деякі теми, що для подальшої її, щоб вона публікувала.
Контент-менеджер мій.
Да.
Спілкувалася пара 3 місяці. Вперше їм вдалося побачитись 5 листопада. Той день для них став незабутнім, адже у серця влучили стріли Купідона.
Знаєте, як 16-річний хлопчик перший раз перше кохання, і таке ж саме відчуття було, що вперше закохався, таке, як, знаєш, перемістився в інший вимір. Все, взяв за руку і мене водиться, і я в облаках літаю, і все.
Мені сподобалося, як Діма на мене дивиться. <laughs> Це. І якась така безпосередність, ми гуляли, якось так невимушено. Я була собою, він був собою. Ну, це дуже цінно, коли от є така можливість.
Вже через тиждень Аліна поїхала до Діми у Миколаїв. Там чоловік зробив їй пропозицію руки та серця. І вже 25 листопада пара одружилась у серці України – Києві.
Одружились, як ми хотіли, вже без родичів, без всього.
Ми двоє були. Я завжди мріяла, щоб весілля це вдвох з чоловіком. І так і вийшло. Ми пофотографувалися, погуляли вдвох, пішли в ресторан, нас там вітали дуже гарно, зробили знижку 50%.
Нас там вітались.
Ну, от максимально ми там могли бути собою, і все було так, як ми хочемо.
Рідні та близькі були здивовані таким швидким рішенням. Та війна вносить свої корективи у життя, кажуть закохані. Навіщо чекати, якщо сьогодні це найкращий час?
Насправді, мені так було байдуже, хто що скаже, мені було так добре і є так добре, що на чужу думку мені просто начхати. <laughs>
Сказали, що ти спішиш, це давай в наступному році. Це. І те ж саме говорили. Я говорю, ні, мені хочеться. Я сказав так, я хочу в відпуск, все.
10 днів.
10 днів, і все. Вони, ну, зразу перший дзвінок вони були цей. А потім вже перезвонили, вже видно по лиці, що вони раді, що я вже одружуюсь. Тобто потрібно теперішнім жити. Тобто війна, не війна, теперішніх, ніхто нічого зараз не знає. Тому треба жити, цінувати близьких, більше з ними розмовляти, це, більше проводити з ними час, а не в соцсетях.
Наречені будуть жити у Миколаєві. Після перемоги поїдуть у медовий місяць по найкрасивішим містам нашої неньки, а після – до Європи. Ну а поки в планах пізнати ближче один одного і будувати майбутнє.